Півтора сутки вони перебували під цим таким, скажімо так, плотним вогнем. Було двоє ранених, і вона підбігла їх там, напевно, перев'язувати чи турнікети їм встановлювати. Буквально двадцять-тридцять секунд прилетіла там міна, ну і вони там загинули всі троє. Внаслідок міни цієї, так, тобто вибухової хвилі, я так зрозумів, що, певно, було осколочно-фугасний снаряд, то там були певні пошкодження, тобто там не було всіх кінцівок. І були певні проблеми для того, щоб її там розпізнати. Тому було здійснено ще декілька додаткових операцій, щоб ми остаточно переконалися. І, ну, нам треба було ще свідки, нам треба було ще деякі матеріали, щоб ми переконалися, що це дійсно вона.
Надя працювала у школі в Кулівцях вчителем німецької мови. І після останнього дзвоника вона пройшла курси парамедикині. І в липні дві тисячі двадцять другого року вона пішла на фронт захищати нашу Україну. Це велика втрата. Це перша вона з села пішла жінка на фронт. Це було і де, для декого це було дивно. І не всі розуміли, можливо, правильно, але ті, які знають Надю, то вони знають, що вона вчинила правильно.
Вона е, до останнього скривала від батьків навіть, що вона вирішила піти е, на фронт, захищати незалежність України. Ми коли вже дізналися, ми вже дізналися, так як і мама її, що вона вже була там. Вона завжди була е, така за справедливість людина. І вона дуже любила Україну, і в неї були такі принципи національності, гідності. Вона була в свій час на Майдані.
Ми дружили з шести-семи років до, до сьогоднішнього дня. Вона мало розказувала про війну. Єдине, що я питала: Надія, як ти там, Надя, чи все добре, ми переживаємо, хвилюємося. То вона завжди казала: не переживай, я дуже в безпечному місці.
Вона служила в перших моментах таких служби. Роботу, наскільки я пам'ятаю, ну, декілька місяців. Потім останні, ну, перед її бойовим виходом, коли вже став фатальним для неї, вона знаходилася в Оріхові, там теж декілька місяців. Ну і остання позиція, то це вона загинула в районі села Степове, перед Авдіївкою. Ну, саме зараз гаряча точка. Вона мала своє бачення на все. І дуже була наполеглива. Я надзвичайно сильно пишаюся своєю сестрою, тому що вона є взірцем Е, ну, для, для нас вона є сто відсотків герой, не то, що сто тисяч відсотків герой, тому що, е, я кажу, у наших даних реаліях е, багато, ну не кожен чоловік може виконати оці дані завдання, на які вона була свідомо йшла.